Ішов дід лісом. Було дуже холодно, і він ненароком загубив рукавичку. Лежить вона собі на снігу. Аж біжить мишка, побачила рукавичку, залізла в неї і каже: "Тут я житиму". Слідом прибігає жабка. Хто-хто в рукавичці живе? Я, мишка, шкряботушка. А ти хто? А я жабка квакушка. Пусти й мене. Заходь. Потім прибігає зайчик. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик. Пусти й мене. Заходь. Проходить лисичка. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, я жабка квакушка, я зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка сестричка. Пусти й мене. Заходь. Потім приходить вовк, ведмідь, усі просяться і всіх пускають. Рукавичка вже ледь тримається. Аж тут іде дід, шукає свою рукавичку. І собачка його гав-гавка, гавкає, гав-гав, гав-гав. Звірі злякалися, вискочили з рукавички і порозбігалися по лісі. А дід знайшов свою рукавичку, підняв її і пішов далі. Круть і Верть. Цілий день вони тільки гралися, танцювали, співали, а працювати не хотіли. А ось півник знайшов у полі колосок. "Хто допоможе мені обмолотити колосок?" питає. "Не я, каже Круть. І не я, каже Верть. Півник сам обмолотив. Хто допоможе зерно до млина занести? Не я, каже Круть. І не я, каже Верть. Півник сам заніс. Хто допоможе спекти пиріжки? Не я, каже Круть. І не я, каже Верть. Півник сам спік. А коли пиріжки були готові, мишенята прибігли. "Ми будемо їсти." А півник каже: "Ні, я сам їх обмолотив, сам заніс до млина, сам спік, то сам і з'їм. Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба, і не було у них нікого, тільки самі. От і каже баба: "Зроби, діду, бичка солом'яного, щоб якась утіха була". Зробив дід бичка з соломи, обмазав смолою, поставив його на подвір'ї. Іде якось лисичка, бачить бичка, підійшла та й каже бичку солом'яному: "Дай мені сметанки".
А бичок мовчить. Лисичка розсердилася, ударила його лапкою, а лапка і прилипла. «Пусти, бо як не пустиш, то я ще й другою вдарю», каже лисичка. Ударила другою, і вона прилипла. Потім хвостиком, зубками і вся прилипла. Вийшов дід, побачив, узяв лисичку та й посадив у хлів. Наступного дня йде вовк. «Бичку солом'янику, дай мені м'яса. Не даєш, то я тебе вдарю». І прилип. Так само прилип ведмідь, кабан, заєць. Всі хотіли щось узяти, але не просили по-доброму. А дід з бабою всіх зловили, а потім пожаліли, нагодували, і ті стали їм допомагати по господарству. Єдинороги з Зірки. У селі Зірка, де зорі світять навіть удень, жила родина єдинорогів. Тато Срібнокриль, мама Лагідна Гроза, донька Веселинка і син Блиск. Вони жили в затишній хатці з квітковим дахом, пекли медові пряники, щовечора розповідали одне одному добрі історії. Одного дня Веселинка знайшла у лісі чарівну коробочку, відкрила, а там цукерки, що світилися, коли хто усміхався. Вона принесла їх додому, очі блищали від радості. «Це моя, я знайшла», – сказала Веселинка і сховала коробочку під подушку. Блиск побачив, що сестричка щось приховує, і засумував. Він не просив, але в його очах було видно, йому теж хотілося хоч одну чарівну цукерку. Мама Лагідна Гроза ніжно сказала: «Радість, як світло, якщо ним не ділитися, воно гасне». Веселинка подумала, підійшла до брата і сказала: «Бери, разом буде смачніше». Вони з'їли по одній, і коробочка засвітилася ще яскравіше, а потім в неї виросли нові цукерки, ще більше, ще ж солодші. Тато Срібнокриль усміхнувся. «Ось бачите, діти, коли ділитись, чарів стає більше». З того часу Веселинка і Блиск завжди ділилися усім – і цукерками, і сміхом, і навіть подушками, коли лягали слухати вечірні казки. Добре ділитися, тоді солодко всім.
Жив собі дід, і була у нього коза дереза. Каже він їй: "Іди, козо, на базар, купи собі щось поїсти". Пішла коза, наїлася, а коли повернулася, каже: "Нічого не купила, нічого не їла, ще й голодна". Розсердився дід і вигнав її з хати. Пішла коза по лісу, побачила хатку зайчика і вигнала його. "Іди геть, бо як не підеш, то рогами тебе заб'ю". Зайчик плаче, сидить під кущем. Іде пес. "Чого плачеш?" "Коза дереза вигнала мене з хати. Я її вижену", каже пес. Пішов до хати, а коза як закричить: "Як вискочу, як вистрибну, то рогами заб'ю". Пес злякався і втік. Іде вовк. "Чого плачеш?" "Коза дереза вигнала мене з хати. Я її вижену". Пішов і теж утік, бо коза кричала страшно. Іде ведмідь. "Чого плачеш?" "Коза дереза вигнала мене з хати. Я її вижену". Пішов і теж утік. Аж іде рак. "Чого плачеш?" "Коза дереза вигнала мене з хати. Я її вижену". Зайчик засміється. Зайчик сміється. "Та ти ж маленький". А рак каже: "Побачиш". Підкрався до хати, ущипнув козу за ногу, та як закричить, як вискочить, і втекла далеко в ліс. Зайчик повернувся до своєї хатки, а раку дякував за допомогу.
Жили-були в одного господаря цап і баран. Жили в згоді, злагоді, сіна в'язочку і ту між собою ділили. А як кого били, то тільки кота Мурлику. Він такий злодій і розбійник, все тільки світом вештається та краде, що попало. Сидять собі разом цап і баран, та ще й балакають. Аж тут де не взявся сірий кіт Мурлика, йде та так жалісно плаче, що аж засумували цап і баран та питають: "А чого це ти, Мурлико, так тяжко плачеш, на трьох ніжках скачеш?" "Як мені не плакати, — відповідає кіт Мурлика. Била мене стара баба, била, била, за вуса крутила, ноги мені поломила. А за яку ж то провину?
Що я сам собі не пізнав та й бабину сметану злизав. І знову заплакав кіт Мурлика. Чого ж ти далі плачеш? А того плачу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять, що то мені замість сметани йому подать? Хіба, каже, цапа і барана заріжу. Заревіли, зарепетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе насмерть заколемо, через тебе ж нам погинути прийдеться. Та котик вину свою признавав і у прощенні прохав. Цап і баран йому простили, і всі три рада в раду, що робити, що чинити. Ах, брате, баранчику, чи тверда у тебе голова, питає кіт Мурлика. Ану, попробуй у ворота вдарити. Баран з розгону кинувся на буц рогами в ворота. Ворота похилилися та не відчинилися. Піднявся цап рогатий, бородатий, та як куцнув у ворота, а ворота відчинилися. Порох стовпом піднімається, трава до землі згинається, біжить цап і баран, а за ними скаче на трьох ніжках сірий Мурлика. Змучився він скоро, не встигає, та й за цапом і за бараном покликає. Не оставляйте мене, братчики, на поталу диким звірам, я вам за те в пригоді стану. Взяв цап, посадив кота до себе, і знов понеслися вони горами, долинами, травами, пісками. А тут саме натрапили на скошене поле, а на столі стоги сіна, як палати стоять. А ніч була осінняя, холодная. Де тут вогню добути? Радять цап з бараном, а кіт каже: вдартеся рогами. Ой, як розбіглися цап з бараном, та як вдарили на себе рогами, що аж іскри скочили та й на сіно впали. Загорілася ватра, тепло, гарно. Гріється цап, баран і котик біля огнища. Аж дивляться, непрошений гість іде, вуйко Ведмеденко. Пустіть, каже, зігрітися, щось мені студить. Просимо, просимо, погрійтеся, вуйку Ведмедунку. А звідки йдете? Ет, ходив на пасіку та й з мужиками посварився, аж боки болять, не здужаю. Іду до лисиці лікуватися. Но стали вони темну нічку ночувати разом, ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля ватри.
Тільки що ж здрімали, аж тут іде сім вовків сірих, а восьмий білий. Та просто до стогу. Фу, фу, каже білий вовк, щось тут нечистим духом пахне. Що тут за народ? Ану, попробуймо, хто міцніший. Заблеяли цап і баран з перестраху, а Мурлика так відізвався. Ой ти, білий вовче, князю над вовками, сірими братами, не сердь нашого старшину князя, бо він дуже сердитий, як розсердиться, то, Боже борони, ніхто його не вдобрухає. От не бачиш у нього бороди? В ній то і сила його, бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру здіймає. Краще ви спокійно і чесно підійдете та попросите. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодчиком-братчиком, що під стогом лежить, побавитись, щоб не нудно було. Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили медведя і почали його зачіпати. А він як набрав сили та як вхопить вовків по два в одну лапи. А вони як заридали, застогнали, а далі якось вирватися, та давай ногами знати, аж закурилося з ними. А цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цап з бараном обхопилися передніми ногами за ялинковий сук і повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські. Став кидати у вовків ялинкові шишки та примовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк, якраз по вовку на брата. Я, кіт, нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів, а ти, великий брате, на медведів ходив, та не спіймав. Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт знай своє кричить: Тримай їх, лови їх. Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись. Так і втекли. А кіт сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою.
Лисичка, сестричка і вовк. Українська народна казка. Жила собі лисичка-сестричка, була вона хитра-прихитра. Іде вона якось дорогою, бачить, віз із рибою перекинувся, а риба розсипалася по снігу. Лисичка набрала повну торбу, сіла край дороги і їсть. Аж іде вовк, побачив, аж слинка потекла. Лисичко, сестричко, дай рибки. Дам, каже лисичка, тільки піди на річку, опусти хвіст у ополонку, риба сама наловиться. Пішов вовк, опустив хвіст у воду, сидить. А лисичка тим часом усе з'їла. Сидить вовк, а хвіст мерзне. Хотів витягти, не може. Аж тут люди йдуть. Побачили вовка та як почали бити. Вовк ледве вирвався, хвіст залишився в ополонці і втік. А лисичка сміється, от і рибки захотів. Івасик Телесик. Жили собі дід і баба, і не мали дітей. От і попросили вони Бога, щоб дав їм синочка. І народився у них хлопчик. Назвали Івасиком Телесиком. Виріс Івасик, зробив собі золоте весельце, срібний човник і почав плавати по річці, рибку ловити, батьків годувати. Аж тут лиха змія захотіла з'їсти Івасика. Прийшла до берега, прикинулась мамою і почала кликати: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам тобі їсти. Але Івасик не припливав, бо голос не мамин. Тоді змія пішла до коваля, щоб той зробив їй людський голос. Коваль зробив, і змія знову кличе: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, дам тобі їсти. Івасик подумав, що це мама, приплив. А змія схопила його, забрала до себе, посадила в хаті, щоб нагодувати, а потім з'їсти. Івасик плаче, просить допомоги. Аж тут прилетіла гуска, почувши його сльози. Івасик попросив: Гусонько, рятуй мене, віднеси додому. Гуска погодилась, посадила Івасика на спину і полетіла. А змія побачила та як закричить, як побіжить, але не встигла. Гуска вже принесла Івасика додому. Батьки зраділи, обняли сина, а змія більше не з'являлася.
Цап та баран. Українська народна казка. Жили собі цап та баран. Господарі їх не любили, били, не годували. От і вирішили вони втекти в ліс. Ідуть, ідуть, бачать, стоїть хатка. «Давай тут жити», – каже цап. «Давай», – погоджується баран. Зайшли, прибрали, стали господарювати. Аж тут приходять вовк, ведмідь і лисиця. Хочуть вигнати цапа й барана. Цап каже: «Сховаємося, а як вони зайдуть, налякаємо». Заховалися. Вовк зайшов перший, а цап як вискочить, як закричить: «Бе! Я тебе з'їм!» Вовк злякався і втік. Потім зайшов ведмідь, а баран як стрибне, як гепне, той теж утік. Лисиця вирішила хитрістю знайти. Але цап і баран разом налякали її, і вона втекла. З того часу цап та баран жили в хатці, господарювали, і ніхто їм не завадив. Жили собі кіт і пес. Колись вони були добрими друзями, але з часом почали сваритися. Кіт насміхався з пса, бо той був старий, повільний і вже не міг добре бігати. Пес мовчав, але було йому прикро. Одного разу кіт пішов гуляти далеко від дому. Бігав, стрибав, хвалився своєю спритністю та раптом натрапив на пастку. Потрапив у мішок, який залишили мисливці. Кіт кричав, нявчав, просив допомоги. Ніхто не чув, крім старого пса. Той почув, прибіг, перегриз мотузку, визволив кота. Кіт був дуже вдячний. Він зрозумів, що насмішки були несправедливими, а справжня дружба – це допомога в біді. З того часу кіт і пес знову стали друзями. Кіт більше не хвалився, а пес радів, що має вірного товариша. Кіт і рибалка. Жив собі кіт. Був він добрий, працьовитий і мав трьох маленьких кошенят. Щоранку кіт ішов на річку ловити рибу, щоб нагодувати своїх малюків.
Одного разу, коли кіт сидів на березі з вудкою, підійшла до нього лисичка. Вона була хитра і голодна. "Привіт, котику, — каже лисичка. — Яка гарна рибка. Дай мені хоч одну". "Не можу, — відповідає кіт. — Це для моїх кошенят. Вони чекають вдома, голодні". Лисичка образилася і вирішила перехитрити кота. Наступного дня вона прийшла раніше, сховалася у кущах і, коли кіт відволікся, вкрала весь улов. Кіт повернувся додому з порожніми лапами. Кошенята засумували. Наступного ранку кіт вирішив бути уважнішим. Він узяв із собою дзвіночок і повісив його на гілку, щоб дзвенів, якщо хтось наблизиться. Лисичка знову прийшла, але дзвіночок задзвенів. Кіт побачив її, прогнав і більше не дозволив себе обдурити. З того часу кіт завжди був обережним, а кошенята ситими і щасливими. Кривенька качечка, українська народна казка. Жили собі дід і баба і не мали дітей. Дуже вони сумували, молилися, просили Бога. І ось одного дня прилетіла до них качечка, кривенька, поранена. "Прийміть мене, я буду вам за дитину, — сказала качечка. І дід, і баба зраділи, взяли качечку, доглядали, годували, любили, як рідну. А качечка щодня літала на озеро, а ввечері поверталася. Одного разу дід і баба вирішили підглянути, що качечка робить на озері. Пішли, побачили, як вона скидає пір'ячко, перетворюється на дівчинку, купається, співає, а потім знову стає качечкою. Дід і баба вирішили забрати пір'ячко, щоб вона залишилася дівчинкою. Сховали його. Качечка повернулася, шукала пір'я, не знайшла, стала дівчинкою, залишилася у хаті, стала справжньою донечкою для діда і баби. Жили вони довго і щасливо.